<laughs> Привіт, моя люба.
Привіт.
Нарешті ти вдома. Я дуже сумував за тобою.
Я теж сумувала.
Як ти доїхала? Як дорога?
Все добре.
Ти втомлена чи щось сталося в тебе?
Ні, нічого не сталося, просто дорогою ми проїжджали один готель.
Так, який?
Мені здається, що ти про нього розповідав. Готель Ріц. Знаєш такий?
Так, знаю, так. Він тобі сподобався візуально?
А що ти там робив?
В мене були там пару робочих зустрічей. А що?
Нічого. Поїхали додому, то я все ж таки втомилась.
Так. Тебе зараз чекає дуже шикарний обід. Ти будеш в захваті.
Дякую, поїхали.
Поїхали.